Доброго дня! О, тепер працює. Ми раді вітати вас в нашій залі на таке чудове свято, свято жінок і краси. Погодьтесь, це дуже символічно, що перше свято весни присвячене таким чудовим, трішки дивним, трішки незрозумілим істотам, як жінки. Ви всі могли звернути увагу на те, що весна починається вже після 8 березня. І сніг тане швидше, і пташки прилітають скоріше, і тепло робиться, і взагалі так все співає і співає. І саме сьогодні в нашій ошатній залі ми зібралися для того, щоб привітати всіх мам, бабусь, сестричок, тітоньок, дівчаток, жінок з цим прекрасним святом весни. Оплески для вас, любі жінки! Для привітання я надаю слово нашому директору Наталії Олександрівні Кушнірук. Ваші оплески.
Доброго дня, шановні наші мами, бабусі, сестрички. Ми раді вітати вас в цьому прекрасному залі. Сьогодні ваші діти, як завжди, будуть вас радувати. А це, мабуть, найкраще свято для вас, любі жінки, правда? Ваші діти – це те, ради чого ми всі тут зібралися, ради чого ми всі дуже цікаво проводимо час і ради чого ми всі живемо. Але кожна дитина особлива. І ви, любі матусі, любі бабусі, ті, хто займається цими дітьми, ви всі найкращі, тому що ви вкладаєте в них найцінніше, найціннішу інформацію, найцінніше те, що подобається вашим дітям. Тому, в першу чергу, наші дітки сьогодні будуть вітати наших мамусь, правда? І за традицією у нас є незвичайний, але особливий конкурс. Є у нас супермама. Цей конкурс ми проводимо щороку. І щороку на різні свята, так уже склалося і на Новий рік, і на сьогодні. Тобто сьогодні ми будемо вітати супермаму.